Тема сьогоднішнього уроку – це дифузія в промисловості та ще раз про осмос. Що ви пам'ятаєте, що таке дифузія?
Це броунівський рух, тільки навпаки.
Ну, так не можна сказати, що це броунівський рух.
Ну, о, я, ну, практично як, м, ну, не зовсім
Ну, назви мені приклади дифузії.
броунівський. А, це кис, це, ну, а, визди, ну, що видихаємо, вдихаємо кисень ось, дифузія.
Ну, не можна так казати, що ми вдихаємо і це дифузія.
Бо
Що таке дифузія взагалі?
Це,
Це змішування
це так, це змішування.
двох речовин. Це коли одна речовина проникає між проміжками іншої речовини, так? А що таке осмос?
Осмос?
Так, давай.
Можна? Це процес однобічної дифузії.
Так, це процес однобічної дифузії, тобто коли одна речовина проникає між проміжками іншої, а друга речовина не проникає, тому що е, її розміри більші, ніж е, те, що може там поміститися, так? Добре. Давайте переглянемо відеофрагмент про виробництво деталей із порошків різних металів. Які фізичні явища прикладені в основу цього процесу? А також нам буде потрібно заповнити наведену схему, тобто записати ці етапи, за якими можливо виробництво деталей.
Сьогодні деталі складної форми не штампують із цілого шматка металу, а виготовляють з металевого порошку. Це дає можливість економити метал, не перетворюючи його на стружки. Під час процесу, який ти бачиш на екрані, у форму насипають порошок, ущільнюють його за допомогою преса та нагрівають. Окремі частинки порошку перетворюються на готову деталь завдяки дифузії.
Ну, і що ви запам'ятали? Що ми бачимо? Які тут стадії виробництва деталей? Що ми спочатку робили? Спочатку беруть що? Крихту металу, так?
Металевий пор- порошок.
Так, металеву крихту. І не просто її насипають, так, кудись, а е, крихту металеву е, насипають у спеціальну форму, так, як матриця. Потім що роблять на другому етапі?
М, Потім її це, цю форму, ну, як порошок, і, ну, і роблять,
Ущі... Трамбують, так, щоб вона не, не залишалося там повітря, щоб тільки один метал був. Ущільнюють її. Щоб не залишалося повітря, так, щоб е, всі е, контури е, були чіткі, а потім на останньому етапі що роблять?
а потім її, її здавлюють та переплавляють в, ну, в метал. Ну, обично нагрівають.
Нагрівають, так, її здавлюють,
І ще потім
ущільнюють, здавлюють та нагрівають. А хто запам'ятав, навіщо це роблять? Чому не можна вирізати так? Раніше робили, клали великий шматок металу і вирізали з нього щось. Чому краще робити саме з крихти? Тому що нам спочатку зробити треба великий шмат металу, а потім маленький. Залишається завжди е, е, маленькі клаптики металу, які потім йдуть знов на переробку. А ось коли ми використовуємо е, крихту, то відходів буде мінімальна кількість. Добре, поміркуй, що у водному розчині цукру є розчинником, а що розчиненою речовиною. Як ви пам'ятаєте, коли ми кладемо цукор до води, що відбувається?
він розтворяється.
О, цукор розчиняється.
Ну, і що буде розчинником?
Розчинником буде цукор, ой, вода, а, а
Так, вода розчиняє. Добре.
так, вода розчиняє.
А розчиненою речовиною?
Е, Буде цукор.
Цукор.
Добре.
В цій презентації ми ознайомимося з кількома новими поняттями. З одного боку, вони дуже прості, а з іншого багато хто плутається в них. Уявіть, що в нас є склянка з водою, тобто в склянці багато частинок води. Додамо у воду трохи цукру. Частинки цукру позначені рожевим кольором. Частинок цукру багато, але частинок води набагато більше. Зверніть увагу, частинок води більше. Речовину, частинок якої більше, називають розчинником. У нашому випадку вода – це розчинник. Речовину, частинок якої менше, називають розчиненою речовиною. Це не обов'язково цукор, це може бути інша речовина, кількість частинок якої менша за кількість частинок води розчинника. Цукор – розчинена речовина. Ми кажемо, що цукор розчинився у воді. Суміш частинок води та частинок цукру називають розчином цукру у воді. Розчин складається з розчинника та розчиненої речовини. Розчинник – вода, розчинена речовина – цукор.
Добре. Як ми з вами і сказали,
У цій презентації ми ознайомимося.
йдемо далі. Е, Ліза, читай, будь ласка, перше, що таке осмос?
Осмос – це процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчиненої речовини.
Добре, Кирило, друге.
Розчином є компонент розчину, що міститься в розчинниці в більшій кількості.
Е, Данило, читай останнє.
Фісенка, читай третє.
Можна?
Давай, Ліз.
Решту компонентів називають розчиненими речовинами.
Так, тобто зазвичай там є ще й інші компоненти. Добре, тепер конкурс найрозумніший. Я вам кажу питання, а ви намагаєтесь самостійно відповісти. Я буду допомагати. Е, Кирило, давай перше.
Так. Ем, тому що
Прочитай спочатку питання.
чому на автомобільних колесах стирається гума? Тому що ї, во- в- ну, машина їздить та ем, коли вона м, проїжджає, то вони.
Ну, чому? Це спочатку результат тертя, так?
А, так, так.
Тертя. І це також у нас явище дифузія, коли одна е, речовина проникає в іншу, і вона е, розщепляється, так?
Так.
Дифузія. Назви мені ще приклади, де відбувається деформація або руйнування речовини.
М,
Що ще стирається?
Стирається ще бат, бат, батин, ем, взуття.
Добре, а якщо роздивитися автомобіль, стирається гума. Гума руйнується, а ще що руйнується в цей час?
Ем, ще руйнується м, на,
По чому їздить автомобіль?
на, на, е, на шинах.
Руйнується асфальт, по якому вон, вони, автомобіль рухається.
Ну так.
Так само, як і е, колеса.
Так.
Ліза, друге твоє.
Так.
Завдяки якому фізичному явищу кисень потрапляє в товщ- в товщу воду? Е, Завдяки м, О, осмосу і...
Ні.
А, нет. Дифузії.
Дифузії, ми ж сказали, завдяки чому рибки можуть дихати, тому що е, повітря потрапляє до води, так, завдяки явищу дифузії. Так само, як і вода потрапляє до випаровування, до повітря. Так, ми знаємо, що біля моря, біля водойм, кажуть, свіже повітря, вологе повітря, тому що в повітрі багато ось цих крапелек води. Добре, добре. Назар, читай третє.
Чому у е, вінегреті, салаті, у якому є картопля та буряк, картопля набуває чер- червоного кольору?
Ну, кажи.
М. А.
Скажи мені, будь ласка, кар- картопля в нас яка це е, речовина?
Це, це от,
Ну, в нас є рідкі, тверді та газоподібні. Це що?
тверді.
Тверді, добре.
О, так.
А сок буряковий це що?
Це га- е, газо, е,
Сок.
о,
Рідина, так?
так.
Якщо змішати рідину і твердий, це який процес, яке явище?
Е,
Коли одна речовина е, потрапляє до іншої, а інша не потрапляє. Картопля ж буряк не красить?
ні.
Можна?
Кажи.
Концентрація.
Ну, тут не для цього концентрація. Це, тут в нас явище,
Ага.
Дифузія?
Ні, ні.
тут, скоріш за все, осмос.
Осмос.
Тому що е, це явище осмосу, та я згодна, мабуть, з Лізою, що це концентрація, тому що е, сок е, буряковий набагато більше має концентрацію, це, чим може е, сок, який виділяється у картоплі.
Так, е- Данило, ти з нами.
Так.
Читай четверте.
У дві скляні з однаковою кількістю води додали кухонну сіль та повністю розчинили її. У першому склян, у, пе, у першу склянку насипали одну ложку солі, а в другу дві. У якій зі склянок та скільки разів кін, а, конц, концентрація солі вища? А, концен, концерта, ой, концентрація солі буде вище у другій, тому що в другу насипали, а, ну, насипали більше сі- солі.
У скільки разів?
У два.
Концентрація солі буде у два рази більше
Біль, більше, ніж у першому.
у другому,
У другому.
другій склянці. Е, Амалія, читай п'яте.
Добре, п'ята. Рибу, куплену в зоомаг... зоомагазину, перевозять у зав'язаному пакеті політиле- поліетиленовому пакеті з невеликою кількістю води. Чому риба не мож... можна довго тримати в таких умовах, а не а необхідно якнайшвидше випустити в акваріум? Тому що вона не може дихати.
Так, що ми набираємо в пакет воду і залишаємо трошки місця для повітря, так?
Для кисню. Так.
Так, кисень швидко закінчиться. Ось ця невеличка кількість концентрації, яка там буде кисню, вона швидко закінчиться. Тобто це потрібно, вистачить тільки Для невеликих відстанів е, закінчиться швидко. І потім або потрібно випустити, або відкрити пакет, щоб знов туди потрапило повітря. Е, і ви знаєте, що кисень з повітря завдяки явищу дифузії потрапляє до об'єму, е, до всього об'єму води. Е, Кирило, читай останнє.
Так. Чому собаки витрачають слід утікача, який перейшов широку водойму? М, Тому що, е, тому що вода е, забере весь запах, е, ну, в себе забере, і м, м, вони не будуть чувствувати запах грабій, грабія, який був, в, який, ну, був м, е, там. Вони його запах чувствували, а тепер не чувствують і не можуть поняти, де він.
Добре, так, тому що у воді, коли е, утікач буде йти по водоймі, е, всі його запахи, всі його сліди швидко змішаються з усім об'ємом води, так? І е, собака не відчує у воді запах, нового запаху, так? Якщо е, на траві може залишитися там, де він рухається, то тільки, як кажуть, по гарячим слідам, тобто собака може одразу знайти е, утікача. Якщо пройде багато часу, то всі запахи улітучаться завдяки явищу, як це явище називається?
Дифузія.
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 Так, добре. Давайте тепер переглянемо відеофрагмент і напишемо, яке фізичне явище змоделював експериментатор.
Візьмемо гречку та горох. Також нам потрібна коробка та перегородка з прорізами, крізь які гречка проходить, а горох ні. З одного боку насипаємо гречку, з іншого боку насипаємо горох. Приводимо крупинки гречки та гороху в рух. Бачимо, що ліворуч тільки гречка, а праворуч і гречка, і горох.
Що це? Яке явище?
Явище осмос.
Осмос, коли одна проникає в е, іншу речовину, так? Тобто однобічне проникнення речовини. Скажіть, будь ласка, ми зараз бачили модель, так? Яка це модель?
Так.
Ну, ми бачили, пам'ятаєте, нам показували модель атома. Що це за модель? Як ми можемо описати цю модель? Що ми бачили? Ми прочитали про це, бачили.
Ми бачили, ми бачили коробку
Е, Це лежить гр- е, гречка і горох. І там є
того
Ні, модель цього процесу як можна назвати? Ми бачили, ми змоделювали зараз процес дифузії, так, як він відбувається на атомарному або молекулярному рівні, так, як змішується, так? Це в нас наглядна модель, так, ми її побачили. Ми ж її не читали, не уявляли, а ми це бачили. Давайте подумаємо, на яких етапах наукового дослідження можна використати моделювання за аналогією, так? Пам'ятайте, що іноді ми можемо використовувати моделі. Наприклад, якщо нам потрібно провести експерименти з сонцем, ми ж не можемо постійно приносити в лабораторію сонце. Це неможливо. Або е, з якимось там планетами, тому що вони надвеликі. Тобто ми можемо іноді використовувати моделі різних е, об'єктів або процесів, створювати модель грому, молнії, тобто такі явища, які нам потрібні, ми не можемо постійно спостерігати в природі або е, використовувати їх постійно. Тобто на яких етапах наукового дослідження ми можемо використати моделювання за аналогією? Які взагалі у нас етапи є наукового дослідження? Що в нас е, вчений проводив? Як це називається? Екс... Експеримент.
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 Добре.
Що потрап, знадобилося е, вченого для того, щоб зробити цей експеримент? Він його зробив е, з підручних засобів, йому потрібна була коробка. Він виготовив е, з картона мембрану, тобто таку е, фільтр, через який е, може проникати тільки одна речовина. І встановив е, цей фільтр, цю мембрану в коробку. Він зробив три різні мембрани, щоб подивитися, е, як проникають різні речовини. Перша перегородка суцільна, тому вона є моделлю за аналогією. Що вона нам? Скажіть мені, будь ласка, якщо ми покладемо суцільну е, перегородку, чи буде відбуватися змішування речовин?
Ні, не буде.
Так. А, ні.
Ні, не буде змішування. Як же вони проникнуть? Змішування не відбуватиметься. Добре. Друга перегородка має отвори, крізь які вільно проходять як крупинки гречки, та й горошини. Тому вона є моделлю за аналогією. Скажіть мені, будь ласка, це буде якому явищу відповідати? Коли одна речовина буде проникати, а інша ні.
Осмос.
Так, це моделювання процесу осмосу. І друга речовина, коли в нас великі отвори, і третя перегородка має отвори, крізь які вільно проходять крупинки гречки та не проходять горошину. Вона буде, а навпаки, це у нас буде моделювання процесу осмоса, а це моделювання дифузії, коли і та, і та речовина проникає. Тобто це в нас процес однобічного проникнення, а це в нас коли і гречка, і горох проникає в обидві частини в нашій коробці. Домашнє завдання – виконати Д З до уроку номер сім. Покликання на Д З я скинув нові знання. Які до мене є запитання?
Нема.
Тоді дякую за урок, до наступної зустрічі.
До побачення.
До
До побачення.
До побачення.